Друзі, вітаю! Новина дійсно дивна. В Словаччині поранили проросійського прем'єр-міністра. Що загалом зараз відбувається в цій країні? Деталі цього поранення давайте проаналізуємо, поінформую. Підпишіться на цей канал, ми боремося з російською пропагандою, це важливо. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо після засідання, виїзного засідання уряду, в нього стріляли і його зараз шпиталізовано, пише «Українська правда» з посиланням на Актуаліті, це місцеве словацьке видання. Речник міністра внутрішніх справ країни Матей Нойман заявив, що на очільника словацького уряду 15 травня було скоєно замах. За інформацією Актуаліті, поранено Фіцо гелікоптером доставили до лікарні. Газета «Деннік Н», це теж їхня дуже впливова незалежна газета, до речі, я багато разів давав інтерв'ю, це якраз таки не належить до російського пулу. Постріли пролунали перед будинком культури, де проходило засідання уряду, коли прем'єр вийшов до людей. За свідченням журналіста видання, він не бачив інциденту, але був поруч та чув кілька пострілів. Потім він побачив, як охоронці підняли Фіцо з землі, пише «Українська правда», посадили в машину та забрали. За словами свідків, які були на місці події, прем'єр підійшов до людей, які вітали його, і саме тоді пролунало кілька пострілів. Після чого він впав на землю. Ймовірно, нападника затримала поліція, яка оточила прилеглу територію. Водночас присутніх будинку культури евакуювали. Охорона подбала про безпеку інших членів уряду. Ось така інформація. Насправді дивно, що ось такі методи сьогодні ми бачимо в Європі. Словаччина загалом країна з такою перехідною демократією. Ви пам'ятаєте, що і журналістів вбивали, після чого йшла відставка уряду. Ви пам'ятаєте, як там намагаються різні групи впливу це все робити. Ну, скажімо так, різні версії зараз можуть бути, що це і росіяни самі могли таке робити. Це може бути несприйняття населенням такої людини, такого якраз таки політика, який зраджує свою державу. А ви знаєте, що дуже часто в світовій історії було, що коли політики за ресурс інших держав намагались очолювати країни, їх дуже часто ліквідовували і терористичними актами, і розстрілами, і ножами кололи, і вбивали, і замовляли, і багато чого іншого. Тому це якраз таки може означати саме таку історію. Ну от, але, повторюю, ще немає офіційних версій. Поки що ми можемо констатувати тільки сам факт нападу на нього. Ну от, можемо говорити про те, що Словаччина дійсно сьогодні одна з країн, де Путін надзвичайно сильний, але бачите, так само, як і в Грузії, Ми бачимо, що країни не приймають, населення не приймає влади російських окупантів. Дійсно, для Словаччини, яка була свого часу в складі Чехословаччини, вони були в окупації, в Росії. Росія вбивала дуже багато місцевих людей. Зрозуміло, що вони бояться, вони дуже сильно бояться. Ну от потрапити знову в таку окупацію і бачать, що Гітлер знову рухається на континенті, тому дійсно ось такі рухи можуть відбуватися. Повторю ще раз, що ми ще не маємо інформацію, хто це був, які в нього цілі, які причини, мотиви. Ну от, але бачимо, що дійсно ось такі речі відбуваються в країні, і таке відчуття, що Словаччина зараз може стояти на грані такого великого, дуже потужного геополітичного протистояння. Росію не впускають в НАТО, де вона хоче захватити і почати маніпулювати цілими країнами. Ось така, друзі, історія. Напишіть свою версію, як гадаєте, це групи впливу, які не погоджуються з російською владою, це сама Росія чи просто випадок хворої, психічно хворої людини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.